Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Нарешті дочекались два. У гру додали розіграш на містичні контейнери. Чому два? Тому що номер один був тоді, коли завезли в магазин містичні контейнери. До речі, якщо ви не дивилися відосик на каналі, то рекомендую його глянути. Обов'язково не забудьте це зробити. Там я відкрив усі містичні контейнери на двох аккаунтах, на основі і на твінку. І сьогодні ми зробимо те саме з містичним розіграшем. Прокрутимо його на основі, де час від часу буває донат, і на твінку, де його взагалі ні разу не було. І порівняємо, де ж краще сипе. Не думаю, що є якась різниця, але все ж таки, ну, цікаво. Тут у нас є 24 штуки містичних контейнерів 1, 3 штуки другого рівня і 1 сертифікат. Коштує 26 500 золота. Буду вдячний, якщо ви протиснете вподобаєчку, підпишетесь на канал, якщо ви новичок, напишіть в коментарях, як вам розіграш, чи крутили, що випало, поділіться своїми думками. Вам усім приємного перегляду, ну а ми давайте ж починати прокручувати на основі. Погнали! Бам! 250 золота коштує перший прокрут. Також нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о 18:00. В описі є вся необхідна інформація. Можливо, якщо ви шукаєте клан, у нас їх 5, тому долучайтесь. Так, випав нам містичний контейнер 1, будемо його одразу відкривати, тому що в мене в сховищі є контейнери, які я збираю, і вони нам потрібні будуть для інших цілей. Тому отак, прокрутили, відкрили. Можливо, у вас у декого немає там багато золота, і ви не зможете її всю відкрити, то, відповідно, да, як би могло б, можливо б у вас. Так, два штуки випало першого рівня. Так. Другого рівня містичний контейнер випадає. Давайте його теж відкриваємо одразу. Я назбирав по талісманам. 100 тисяч срібла. Так, і ще один. І ще один відкриваємо, і нам з нього випадає теж срібло. Окей. Так, 750 наступний прокрут. До речі, по прокрутам вони спочатку такі більш лайтові, а потім прям люто дорогі. Є зміни в порівнянні з минулим розіграшем, да, який був до того, як ребаланснули дані контейнери. Ось давайте покажу, щоб було видно, які тут у нас прокрути. Ось на останніх прокрутах взагалі 3500, 3700, 3000. Ну, таке собі, шанси випадіння. Оце я вже декілька прокрутів зробив, вони тут змінились. Але, так, 1250 наступний прокрут. Дуже дорого, насправді, за цей прокрут. І випадає всього-навсього один містичний контейнер.
Тобто мені здається, що якщо і є сенс крутити цей розіграш, то, напевно, тільки зробити там декілька прокрутів, порахувати, наскільки це вигідно. Ну, або, напевно, крутити на фул, щоб дістати точно сертифікат і, можливо, з нього щось пощастить і дропнеться. Так, ну поки що ми з вами відкрили оце стільки, скільки там було? 4 штуки. Ну, щось прям взагалі нуляче. Знову один контейнер випадає. Так. І знову срібло. Так, ну, повинно пощастити все ж таки колись, правда? Так, ну знову один. І... Опа! Містичний сертифікат. Сюди. Сюди цей містичний сертифікат. Давайте його теж, напевно, одразу відкривати. От, припустимо, у мене було це стільки золота, і мені випало ось таке. Що я з цього отримаю? Тому погнали. Містичний сертифікат. Відкриваємо, тримаємо кулачки. Кейлер. 8 рівень, 3750 компенсація. Добре, що це колекційний танк, але хотілося б якусь мати десяточку. Так. Ну, поки що я в мінусі, по моїм підрахункам. Десь, напевно, на 1500 золота або на 2. О, 3 штучки вже випадає, окей. Так, бустери. Головне не забути потім відкрити другого рівня. А, почекайте, чи я одразу відкривав? Я вже й забувся, одразу я відкривав, чи я... Ні, напевно, я не відкривав одразу, а тримав. Ладно, отримаємо другого рівня, теж відкриємо, напевно, одразу. Так, ну 200 золота випало. Блін, я забув, скільки я відкрив. Так, мені випало... Стоп, я один зайвий відкрив, да? Да, я відкрив один зайвий. 1, 2, 3. Да, я відкрив 4 штуки, а мав відкрити один. Відкрити 3. Один зайвий відкрив. Так, треба за цим слідкувати. Повторюсь, у мене є вони просто в сховищі, і вони автоматично продовжують відкриватися навіть з цього поля. Так, 2 штучки випадає. Угу. 100 золота. Добре. Так, ну один сертифікат всього-навсього нам випадає.
Так, 100 золота. Так, 2000 золота прокрут. Ну це люто дорого насправді. Люто дорого. Дивіться, один контейнер за 2000 золота я отримую. Жесть. Так, 500, верніше 50 тисяч срібла. 2500 золота. Просто катастрофа. 4 штуки ми отримуємо. І ж давайте їх відкривати. Так. Другого рівня контейнер. Давайте одразу. Ні, чи давайте. Ладно, давайте будемо збирати. Так, один ми відкрили, ще 3. І ще один сертифікат. Ну, дякую, ну дякую. Давайте ж його відкриваємо. Не пам'ятаю скільки, чи 500, чи 1250 нам буде. Ну, блін, ну капець. Так, і ще два. Два контейнера. Угу. Так. Ні, на жаль, не падає. Давайте подивимось. 1250. Ну, 1250 це п'ятий рівень. В цілому непогано. Могло бути гірше. Але, ну, блін, ну чому? Ну чому п'ятий рівень? Чому п'ятий рівень? 1, 2, 3, 4. Да, 4 штучки ми відкрили. Капець, просто капець. Так, десь на 11 тисяч золота я в мінусі. Так, давайте відкриваємо другого рівня. Він нам випадає. 100 золота. Угу. Так, 3500 прокрут. І падає нам 5 першого рівня. Так, перший ми відкрили. Окей. Другий. Третій. Угу. Четвертий. Угу. І п'ятий. Сертифікат. Третій сертифікат за ці 24 контейнера. Ну, непогано в цілому. В цілому непогано. Давайте його одразу теж відкриваємо. Ну, начебто, типу, все ок. Начебто, типу, танк класний. Але він у мене є, це преміум танк, компенсація в сріблі. Але якщо він би вам би випав і у вас його не було б, то в цілому це хороший танк, хороший дроп. Але конкретно мені хотілося б мати десятку, щоб була компенсація якомога більшою. Ну, але що маємо, те маємо. Так, давайте два контейнера другого рівня.
100 тисяч кредитів. І вільний досвід, на жаль. І давайте забираємо сертифікат. Все. Забираємо ми, повністю розіграш прокрутили. Я так розумію, що я зараз в мінусі десь на 21 тисячу золота. Десь на 21 тисячу золота я в мінусі. Так, давайте дивимось. Є другого рівня ще містичний контейнер, який я назбирав, відкривавши. І тут мені випадають кредити, на жаль. Які я назбирав, коли відкривав контейнери першого рівня. Містичний сертифікат. Зараз відкриємо. Подивимось, що мені з нього випаде. Нагадую, після того, як ми закінчимо відкривати на основі, на цьому аккаунті, підемо на Твінк. Тому відео не закінчується, все ще продовжується. Погнали, відкриваємо той сертифікат, який був тут. Сьомого рівня колекційний танк, 2500 золота компенсації. Ну, знову ж таки, окей, добре, що не преміум, якийсь там п'ятий рівень. Ну і глобально я, получається, десь на 19 тисяч золота вийшов в мінусі, прокрутивши оцей розіграш на основі. Якщо б у мене, можливо, б не було б цих танків, які мені випадали, ну, типу, Ваза ГФТ норм, Кейлер норм, ну, цей Кунзепанзер, ну, така специфічний танк, не сказав би, що прям, ну, вартий уваги. Грубо кажучи, я підсумую особисто для себе, ну, мені не зайшов. Мені не зайшов. Так, круто, що за таку маленьку кількість контейнерів, ну, першого рівня, 24 це насправді мало, випало 3 містичних сертифіката, це прикольно. Але що з них випало, ну таке собі. Якщо б випала хоча б одна десяточка, можна було б вважати, що відкриття було, ну, достойним з точки зору, да, там, якоїсь окупності, тому що тобі випала десятка, і якщо б у мене її б не було б, хоча в мене всі є на цьому аккаунті, то, відповідно, ну, було прям прикольно. А так. Бачимо те, що зробили, переходимо на твінк. Ось ми і на твінку, тому давайте без зайвих слів починаємо. Перший прокрут 250 золота. І що ж нам тут випадає? Так, давай, підкрути, бам! Ні, не захотіло підкрутити, випадає один містичний контейнер. Тому давайте ж його відкриємо, і нам тут випадає вільний досвід. Наступний прокрут 500 золота. Цікаво, як тут буде нам випадати, тому що на основі в цілому плюс-мінус по сертифікатам було норм.
Те, що вже з них випадало, це така справа. До речі, мені набагато цікавіше крутити розіграші на твінку, тому що тут у мене, ну, багато танків немає. Я тут отримую тільки танки, які мені випадають рандомним чином. Це так, знаєте, це аккаунт, де я збираю золото безкоштовно, всіма можливими способами, і потім витрачаю їх в якісь там розіграші, контейнери і намагаюсь зрозуміти, що ж мені може рандомно випасти. Тому дуже цікаво, насправді, мені, ну, цікавіше навіть, ніж на основі, що ж мені тут випаде. Надіюсь, що все ж таки випаде, бо це буде лютий сюр, якщо ж взагалі нічого. Хотілося б тут отримати якусь десяточку таку цікаву, прикольну. Можна було б Т-95Е6, Чіфтейна можна було б, я не знаю, суперконя, щось таке, щось прикольненьке хотілося б. Але хочеться то одне, а чи буде, це вже інше. Так, у мене тут була 41 тисяча золота. Подивимось потім теж, наскільки я тут вийшов в мінус. Так, давайте одразу містичний контейнер 2 теж відкриваємо. Назбирав я по талісманам. Тут нам випадає вільний досвід. Так, і ще один у нас є контейнер. Так, окей. Так, вже все немає. І, ну, блін, один сертифікат. Ой, контейнер сертифікат. Да. Ну, щось поки що прям ніякого чіфтейна мені не бачити, походу. Так, три контейнера випадає. З нього з першого срібло, з другого бустери і з третього аватар, який нам нафіг потрібен. Угу. Вільний досвід, 250. Дуже дякую, дуже класно. Так. Тут, бачите, до речі, отак рано випадають 5 штук, 5 містиків. Ну і що, підкрутить мені з них чи ні? Давай, давай.
Срібло. Блін, було б круто, якщо б 100к голди б випало б, звісно. Але це вологі фантазії усіх, хто відкриває ці контейнери. Признавайтесь, хотіли б вибити 100 тисяч золота чи ні? Так, ну, з цих п'яти на цьому аккаунті мені не випало містичного сертифікату. Так, 4 штуки. Погнали. Ну, хоча б один сертифікат мені тут буде чи ні? Да. Щось прям я в шоці, якщо чесно. Я зараз, походу, зілью 26 500 золота просто на бустери, чи як? Так, ще одна один назбирали на другого рівня. З нього вільний досвід. Жодного сертифікату. Я вже витратив 15 тисяч золота. Жодного сертифікату. Жодного сертифікату. Так. 100 тисяч срібла, дякую. Воно мені дуже потрібне. Так, два другого рівня. Сертифікат. Уху-ху-ху! Ну хоча б один. Ну хоча б один. Ну це капець. Ну хоча б один. І то це з другого рівня, навіть не з першого. Давайте, відкриваємо його одразу. І... Ну, типу, в мене його тут немає. КВ5, звісно, прикольний танк. Але, блін, я його не хотів би. Але він мені випадає. Ну, здається, в мене його тут немає. Подивимося зараз. Угу. Здається, в мене його тут немає. Так, у мене його тут немає. КВ5, 8 мені випадає. Ех. Так, і ще один містичний контейнер 2. Так. 1500 золота. Ну, непогано, звісно. Але. Ну, добре. Нехай буде 1500 золота. Так, ну що, забираємо теж містичний сертифікат, останню нагороду. Прокрутили ми повністю розіграш. Люто я в мінусі на цьому аккаунті, аж начебто і такий думаю, а для чого ж я це все робив, для чого я це все відкривав.
Так, ну що, перед тим, як відкрити контейнер, нагадую вам, протисніть вподобаєчку, напишіть коментар, підписуйтесь, дивіться минулі відосики по відкриттю контейнерів, новинні відосики, YouTube Shorts роблю, стріми кожного дня о 18:00, тому підписуйтесь, також телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу, шукаєте клан, у нас їх 5, в описі є вся цікава і потрібна інформація, тому дивіться, долучайтесь і будьте частиною ком'юніті. А ми відкриваємо сертифікат містичний, і нам з нього випадає Спайк. Нам випадає Спайк. П'ятий рівень танк. Ну, що я хочу вам сказати? Я витратив, скільки виходить, 25 тисяч золота. 25 тисяч золота для того, щоб прокрутити фул цей розіграш. І мені випало КВ5, і мені випав Спайк. І з такого цікавого ще випало 1500 золота. Ну, типу, так. Отак. Я, чесно кажучи, взагалі не задоволений, але показую, як є. Вам дякую за те, що ви це дивились. І що, побачимось пізніше. Вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.